Така допомога вкрай необхідна у лікувальні заклади Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької та Полтавської областей. Адже саме в цих областях знаходиться найбільша кількість внутрішньо переселених осіб, більшість з яких – жінки.
Ми отримуємо сорок так званих кітів, наборів для обслуговування населення. Є два види наборів. Одні для трьохсот тисяч населення, це так звані рододопоміжні кіти для звичайних родів і для ускладнених, тобто для проведення кесарового розтину. І кіти для обслуговування тридцяти тисяч населення. Тобто в цілому двадцять кітів таких і двадцять таких. Тобто в цілому ми отримуємо зараз гуманітарну допомогу для обслуговування трьох мільйонів шістсот тисяч населення.
За словами посадовця, всі регіони України отримають універсальні медичні набори, до складу яких входять хірургічні інструменти, шовний матеріал, розхідні матеріали та медикаменти.
There will be another consignment before the end of the year.
Крім Міністерства охорони здоров'я, ми співпрацюємо із Міністерством соціальної політики і на двісті п'ятдесят тисяч надано теплих речей для людей похилого віку.
And uh, I also want to say that in addition to Ministry of Health, we are working with Ministry of Social Policy also and distributing almost quarter of a million dollars worth of warm.
Фахівці Фонду народонаселення ООН в Україні наголосили, що найближчим часом прибуде черговий гуманітарний вантаж такої ж тонажності. А загалом, завдяки активній переговорній процедурі, Міністерство охорони здоров'я України залучило гуманітарну допомогу від міжнародних організацій на загальну суму понад тридцять чотири мільйони гривень.